Читаю новину в стрічці: вчителям планують заборонити звертання по батькові на роботі. І бачу, знову та сама хвороба, ми легковажно відмовляємось від того, що є нашим, навіть не розібравшись, чому це взагалі існує. Патронім, ім'я по батькові – це не совок, як дехто намагається виставити. Це давня українська традиція, ще з княжих часів. Літописи повні прикладів: Володимир Святославич, Ярослав Мудрий, син Володимира, Данило Романович. Це була ознака роду, продовження пам'яті про батька, спосіб підкреслити, з якої ти гілки, свого роду Д Н К у слові. А тепер ми добровільно це викидаємо. Чому? Бо це повторювали за нами московити та совки. Наші патроніми тим потворам теж від нас дістались. І це вони у нас узяли, а не ми в них. Проблема не в самих словах по батькові. Проблема в нашій духовній меншовартості. Ми настільки прагнемо показати, що ми не совки, що починаємо різати все підряд, навіть те, що є нашим, українським, питомим, історичним. Коли ми відрікаємось від свого, ми полегшуємо роботу ворогу. Він і так триста років намагався стерти нашу пам'ять, переписати нашу історію, знищити наші імена, наші пісні, нашу мову. А тепер ми самі це робимо, з посмішкою і відчуттям прогресу. Гідна нація не боїться свого коріння. Моє ім'я не просто набір звуків, а історія моєї сім'ї та нації. Не дозволяємо робити з нас безбаченків, безпам'ятних індивідуумів. Викинувши по батькові, завтра викинемо батьківщину. То меншовартість чи гідність? Автор тексту Максим Лободзінський.